Вітаю! Дякую, що обрали TOPFITNESS.UA. Наш інтернет-магазин є офіційним постачальником домашнього та професійного фітнес-обладнання в Україні. Ми працюємо з 2007 року та маємо великий досвід в роботі з силовими і кардіотренажерами. Допомагаємо всім нашим клієнтам підібрати правильне фітнес-обладнання під індивідуальні параметри, робимо круті знижки та надаємо власну офіційну гарантію. TOPFITNESS.UA – це кваліфікована експертна допомога в виборі тренажерів, професійний підхід до кожного клієнта, безкоштовна адресна доставка по всій Україні для замовлень від 20 тисяч гривень, додаткова офіційна гарантія та сервісне обслуговування від нашого магазину, вигідна оплата частинами та швидка доставка з повною страховкою. Потрібна професійна консультація? То телефонуйте до нас 097 977 07 17 або пишіть за цим номером в Viber, а також в Telegram за посиланням під цим відео. Всім добра та гарних покупок! Побачимось!